Прямо зараз з'являється оперативна інформація про те, що три російські винищувачі МіГ тридцять один без дозволу увійшли в повітряний простір Естонії і пробули там загалом дванадцять хвилин. Про це пишуть ЗМІ, зокрема Reuters про це повідомляє. І поки що немає додаткових деталей, але те, що це сталося в Європі, підкреслює, наскільки Російська Федерація готова на провокації навіть там, де здається, що безпека гарантована союзами і договорами. Це сигнал не лише для Естонії, а й для всієї Європи та світу. Путін не зупиняється ні перед чим, і на провокації слід реагувати чітко, рішуче та однозначно. Кожна така дія – це тест на силу міжнародних альянсів, на готовність НАТО захищати своїх членів і на здатність демократії протистояти тиску. І водночас це нагадування, що навіть маленька держава, як Естонія, щодня стоїть на передовій у боротьбі з агресором, який не взагалі не реагує ні на які правила і не говорить про безпеку інших, а порушує цю безпеку. Це ще одна нагадка і згадка світу, що поки Путін буде діяти нахабно і потрібна єдність, готовність і рішучість захищати свободу, суверенітет, інакше провокації перетворюються на небезпечний прецедент, який може коштувати надто дорого. І тут запитання, чому ці літаки не збивали. Над її територією літають ворожі винищувачі, російські, а жодна система протиповітряної оборони або військові не втручаються. Ще ця інформація потребує більше деталей, тому ми очікуємо. Але якщо не було ніяких дій, зокрема зі сторони Естонії, у випадку, коли російські винищувачі залітають, а ви просто спостерігаєте, то тут дуже багато питань, так само, як і до Польщі, на території якої залітали російські безпілотники, хоча там були спроби збиття і збивали. Так само, як залітають російські безпілотники на територію Румунії, але тут уже випадок із російськими винищувачами. Залишайтеся разом з двадцять четвертим каналом, будемо спостерігати і повідомляти оперативно те, про що будемо знати.